Як бачите, ця атака показала, що ми зовсім не жартуємо. Я зараз перепрошую за тавтологію, коли говорять, що ми жартуємо, мовляв, не буде доступу до моря. Публічного доступу, широкого доступу загалу до пляжів Одещини, до відкритих, там, де є заміновані ділянки, звичайно, не буде. Нам показують дуже часто про те, що деякі з одеситів, гостей нашого міста, вони все рівно лізуть до води, вони все рівно намагаються пройти на пляжі. Я хотів би ще раз сказати те, що говорив, повторю, минулого року. Я особисто не хотів би від слова взагалі, щоб руки, ноги та голови одеситів, гостей міста літали над акваторією Чорного моря або над нашими пляжами. На жаль, ми мали досить багато трагічних випадків і, не дай Боже, це може повторитися і цього року. Тому доступу не буде, а буде прийнято і застосовано всі заходи, які мають сьогодні бути для того, аби убезпечити людей, аби люди залишалися живими. З іншого боку, якщо ми говоримо про економіку нашого регіону, тому що економіка Одеського регіону як великого гуманітарного, в тому числі хабу для всієї України, не лише для півдня нашої держави, то, звичайно, мають бути надходження до бюджету, тому що бюджет – це оборона, бюджет – це збройні сили, і підприємці мають заробляти для цього гроші, аби платити податки. Ми будемо враховувати, звичайно, перше питання – це безпековість ситуації. Як бачите, не лише від мін у морі ця безпековість залежить, ми не забуваємо про можливі обстріли і крилатими ракетами. Ну і друге питання – це те, що буде враховано досвід минулого року. Ми маємо дати можливість людям відпочивати. І перш за все, в тому числі і, наприклад, моїм побратимам, нашим захисникам, які повертаються з фронту на відпочинок, і вони мають отримати певний перелік послуг, в тому числі і ми не говоримо, наприклад, про там якісь великі концерти, такого не буде. Танці на кістках, я відразу кажу, такого не буде, як не було минулого року. Ми будемо створювати, я думаю, що така буде тенденція в цьому році, саме безпечні місця і місця для відпочинку. Ми говоримо про якісь там послуги, але це буде, наприклад, басейн. З іншого боку, я повертаюся до безпекової ситуації, буде розроблено типові правила, як це було минулого року, як зобов'язані, підкреслюю, зобов'язані діяти підприємці. Наприклад, у разі, коли лунає сигнал повітряної тривоги. Хто не буде виконувати цих правил, вони будуть і без заробітку, вони будуть просто закриватися. Тому про курортний сезон мова не йде, але мова має йти про сезон відпочинку. Тому що країна воює, країна має відпочивати, коли є така можливість. Я маю на увазі, звичайно, певні категорії населення.
Угу.
Пане Сергію, чи буде можливість працювати закладам, які знаходяться максимально близько до води? Можемо згадати і Аркадію Алею, відомо, куди направляються всі українці, і там дуже багато таких закладів.
Дивіться, коли ми говоримо про те, що будуть розроблені відповідні правила, вони будуть враховувати, ще раз скажу, безпековість, тому що мінно-вибухова небезпека, вона залишається темою дуже актуальною.
Угу.
Звичайно, ми будемо і працюємо в повній комунікації з нашими військовими, так як це було минулого року. Тобто доступу, відкритого доступу широкого загалу до пляжів не буде. Це можуть бути басейни, але вони мають бути на певній відстані, мають бути укриття. Тобто, і ще раз скажу, безпека людей – це перш за все.
Комендантська година залишиться без змін?
Ну, давайте так, комендантська година на сьогодні дійсно залишається без змін, це з 0 годин до 5 години ранку, а потім будемо дивитися, як буде складатися безпекова ситуація, тому що ми бачимо, що загрози для Одеси, Одеського району, для нашого узбережжя, вони ніде не поділися. Ворог дійсно сьогодні атакував, бачите, досить великими силами, це 12 шахедів. Добре, що 10 з них збили. А тепер давайте уявляємо, що велике скупчення людей і, не дай Боже, летить ракета. Навіть якщо її збивають, а її зіб'ють наші сили протиповітряної оборони, куди подінуться ці уламки? Вони можуть впасти на голови людей. Це жертви, це постраждалі люди. Цього допустити не можна.
Угу. Я зараз, напевно, таке, знаєте, уявне питання вам поставлю, але все ж таки, у тому разі, якщо нам вдасться таки відсунути росіян подалі з лівобережної частини Херсонщини, от повністю очистити Кінбурнську косу, наприклад, від окупанта, чи зможемо ми тоді відновити ту можливість відвідування морів і врятувати, так би мовити, курортний сезон?
Ну, дивіться, що стосується Кінбурнської коси, я сподіваюся, дійсно вона до літа буде звільнена, хоча знову тут такий режим тиші, і йде операція, відповідно, військова, йде контрбатарейна боротьба, але жодним чином це питання не впливає на те, про що я сказав трошечки раніше, про так званий курортний сезон. Він буде в тих рамках, які забезпечать збереження життя людей. Тому про Кінбурн ми тут не говоримо, але дай Боже, щоб звільнили так само, як і лівобережжя Дніпра, нашу Херсонщину, і просувалися ми далі. Мінно-вибухова небезпека, я вже про це сказав, це не керована зброя Росії. Навіть враховуючи ту кількість мін, які були ліквідовані, також ті трагічні випадки, про які я сказав, у сумі це далеко від тієї кількості мін, які на сьогодні знаходяться в акваторії Чорного моря. Ми говоримо щонайменше, що з березня минулого року понад 400, я підкреслюю, 400 морських мін якірних закинула Росія саме до наших берегів. Тому, ну, давайте відверто говорити, що питання курортного сезону взагалі Воно навіть буде після перемоги ще кілька місяців досить закритим, тому що має бути розмінування акваторії. На сьогодні фахівці не можуть, звичайно, точно сказати, скільки це буде відбуватися, але думаю, що це щонайменше кілька місяців, щонайменше.
Дякуємо, пане Сергію, за пояснення цієї ситуації. Віримо в Збройні Сили України. От, власне, і...
Я би ще, з вашого дозволу, додав один момент, особисто моя точка зору про те, що дуже багато питають, а яке ж покарання тим людям, які намагаються робити селфі біля табличок міни там, і так далі, і тому подібне.
Угу.
Знаєте, я би зробив його набагато жорсткішим навіть до кримінальної відповідальності. Особливо тих батьків, які беруть дітей на руки, несуть на ці пляжі до цих мін і ризикують не лише своїм життям, а життям своїх дітей. Тобто кримінальна відповідальність має бути або якісь виправні роботи. Нам треба будувати фортифікації, продовжувати, так що є де прикласти руки. Нехай фотографуються там.
Дякую, підтримую абсолютно за безпеку наших, тим паче дітей, коли порушується ця тема, тут просто пробирає зсередини. Сергій Братчук був з нами на зв'язку, речник оперативного штабу Одеської обласної військової адміністрації. Про літній сезон на Одещині говорили ми.